Одесити не збираються віддавати 46 соток землі в районі пляжу «Отрада» дачникам. Аби запобігти свавіллю міської влади, активісти організації «Якість життя» переобладнали ділянку у футбольне поле і вже навіть зіграли на ньому перший матч. Детальніше в сюжеті Ксенії Тіори.
На місці ділянки біля пляжу «Отрада», яку міська влада фактично дарує приватним особам, тепер футбольне поле. Таким чином, активісти організації «Якість життя» на чолі з Олексієм Гончаренко намагаються захистити прибережні склони від потенційної забудови. Ділянки на схилах біля моря – власність всіх одеситів, і доступ до них повинні мати всі, а не лише обрані дачники. Новому футбольному полю, звичайно, одесити зрадіють більше, аніж новим будівлям в улюбленому місці відпочинку.
Я думаю, что тем самым мы, знаете, ставим такую очень важную точку в истории, когда вот этот участок хотели просто подарить совершенно неизвестным людям, ну, просто украсть эти склоны у одесситов. И очень важно, что мы, я уверен, что этого уже не допустили и не допустим. После того, как в ситуацию вмешался лично президент Виктор Янукович, я убежден, что все вернется на круги своя. И это очень важно, потому что если бы мы пропустили это, то вслед за этим участком склонов пошло бы дальше, дальше и дальше, и у Одессы бы уже не осталось этого парка у моря.
На ділянці 46 соток тепер є все необхідне для того, щоб одесити могли грати в футбол поблизу моря. Тут вже встановлені ворота і навіть лавки для вболівальників. Городяни вже навіть встигли зіграти перший матч, в якому перемогла дружба.
Здесь площадка, вот, которая была предназначена для чего-то другого, но в принципе здесь можно сделать неплохую футбольную площадку, какие-то там детские, не знаю, аттракционы, чтобы приходили семьями. <laughs> Кто-то играл в футбол, кто-то отдыхал, кто-то просто спускался к морю, дышал воздухом. Ну и проводили, скажем так, дружно время.
Важливо, що одесити не залишаються осторонь таких проблем, як передача узбережжя у приватну власність. Бо саме завдяки небайдужості деяких одеситів залишиться місце, де вони зможуть відпочивати і приємно проводити час. Ксенія Тьора, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».